Вітаю всіх Терезів у цьому відео. Сьогодні ми розглянемо ваш гороскоп на жовтень і почнемо ми з Меркурія. Меркурій у нас відповідає за наші думки, ментальність та спілкування з кимось. Так ось, Меркурій у вас з 1 жовтня по 6 жовтня буде йти по вашому першому дому. Також до 6 жовтня це активне спілкування з кимось, це зосередження на вас, на вашій зовнішності, більше нових знайомств будете з кимось, бажання говорити про себе, про свій імідж, ось ці от будуть всі розмови йти. Своя позиція, будете з кимось її обговорювати, себе саме будете обговорювати. Більше, знаєте, будете перевіряти, чи чують люди вас, чи бачать. Може бути бажання більше перепрацьовувати вашу зовнішність. Ось так. У соцмережах ви можете переоформлювати трошки вашу сторінку, наприклад. А з 6 жовтня, після 6 жовтня Меркурій заходить у ваш уже другий дім. І тут будуть йти вже розмови про гроші, про доходи, будете з кимось обговорювати фінанси ваші, обговорення зарплат, фінансових угод певних, да, домовленостей, оформлення документів на оплату, взяття кредитів, наприклад, да, і карти якісь нові оформлювати. Ідеї щодо додаткового заробітку вам можуть приходити, навчання новим проєктам тут вдало починати і, в принципі, справам, що можуть приносити вам до прибуток. Далі з сонечко з кінця вересня по 23 жовтня йде у вас в першому домі. Да, вересень – це ваш місяць Терези, і тут буде посилюватися енергія ваша, буде бажання діяти самостійно, акцент буде саме на вас, да, фокус на вашій зовнішності, знову ж таки, зміна зачіски, гардеробу, підхід до стилю, ваші звички, як ви показуєте себе. Більше уваги до власного я у вас буде. Люди будуть бачити, що навколо вас, будуть бачити у вас ініціатора, будуть, знаєте, ви будете просто центром, да, подій. А далі 7 жовтня відбудеться повня у вашому сьомому домі, і це кульмінація у стосунках, відповідно, буде. <clears throat> Хтось зробить важливий крок, наприклад, з вас, це буде як пропозиція, чи офіційне оформлення стосунків, чи навпаки розрив офіційний. Можуть завершитися переговори, наприклад, з партнером, чи бізнес, чи контракт певний можете заключити. Ось це кульмінація просто у темі з партнером, те, що вас об'єднувало. Далі 13 жовтня, Венера до 13 жовтня буде йти у вашому 12-му домі. Тут 12-й дім, він такий потаємний, він такий, знаєте, секретний, те, що приховане. Да? Це може бути Венера така чудова у нас планета, і може давати приховані симпатії, таємні якісь почуття, наприклад, стосунки, які не можна показувати, транслювати, любов, яка не афішується, стосунки на відстані також можуть бути, і стосунки з людиною з-за кордону, бажання усамітнення, відчуття, що краса і натхнення по Венері, вони приходять саме в тиші до вас. Творчі ідеї можуть бути з підсвідомості, малювання, музика, сни якісь віщі. Після 13 жовтня Венера вже заходить в ваш перший дім, і це чарівно, да, для вас. Ви будете привабливою ставати, увагу, оточення будете на собі збирати, нові симпатії, нові зустрічі, нові знайомства, да, бо ви будете гармонізувати і притягувати людей до себе. Це посилення впевненості буде давати у вашій внутрішній і зовнішній красі, бажання доглядати за собою буде вам давати і досягати бажано лише через особисту харизму. Тут буде вдало. 14 жовтня Плутон розвертається в прямий рух у вашому п'ятому домі, і це оновлення буде давати у вашій сфері кохання, творчості і дітей. Тобто те, що було на паузі в цих сферах, воно буде пришвидшуватися. Відчуття глибокої трансформації буде давати, да, бо це ж Плутон, через хобі чи особисті проєкти. Да? І діти, наприклад, можуть стати вашою важливою темою, це навчання з ними проходити, зміни у вихованні чи новини в родині. Можливо, сильна пристрасть навіть повернеться, чи доленосне знайомство. Весь місяць Марс знаходиться у вашому другому домі, а це буде давати активні фінансові дії, активні витрати, активні покупки, да, прихід, дохід, оцей от грошей, да, і бажання більше заробляти ж може бути. Але і ризик імпульсивних витрат на техніку, розваги, даже на красу. Енергія буде спрямована на матеріальну стабільність, тобто можеш боротися більше за ресурси чи нові джерела доходу. Да?
З'являтиметься саме внутрішній драйв мати своє і заробляти власними силами, наприклад. 21 жовтня відбудеться молодик у вашому першому домі, а це <clears throat> початок нового етапу в житті, взагалом, нові цілі, новий цикл життя, старт проєктів, що будуть важливими у найближчі півроку. Навіть ви зараз берете на це відповідальність, тобто починаєте те, що буде надовго з вами. Ідеальний момент для зміни іміджу, для зміни стилю, як вас бачить навколишнє середовище, самопрезентуйтеся. Можете відчувати потребу перезапустити своє життя навіть. З 23 жовтня сонечко переходить у ваш другий дім, а це акцент на грошах, на матеріальних ресурсах, на стабільності. Тут знову щось починаємо. Фокус на роботі і практичних результатах. Да? Бажання зміцнювати базу вашу фінансову, інвестувати кудись, купити навіть, можна купити щось для дому, зробити накопичення, тобто інвестувати, да? Закріпитись на новому місці, наприклад, навіть таке. Далі з 23 жовтня Нептун, що зараз іде у нас ретроградним, він у вас зараз іде в сьомому домі і він повернеться трошки в шостий дім, до січня щось дозавершити. Він у вас там довго йшов, вже вийшов був і знову щось завершити останнє. <clears throat> Так, і виходить по сьомому дому він може вам, знаєте, почав давати вже якісь ілюзії у стосунках, певні, да, проблеми. І по шостому дому це розвернеться він туди і дозавершить проблему розмитість уже у сфері роботи була у вас, може, довго, він повернеться щось там доз'ясувати. Доз'ясуйте якісь питання з вашою роботою невизначеності, з рутиною, з повсякденним, з тим, що були якісь неясні для вас зобов'язання, неясні якісь обов'язки. Питання по здоров'ю можуть знову ж таки вас на трошки зачепити, вони будуть більше вимагати від вас зануритися в цю тему і з'ясувати. Тут може бути плутанина трошки в діагнозах і нетипові симптоми, трошки буде більше. Наостанок на ці декілька місяців приділіть уваги більше здоров'ю, розбирайтеся в цьому всьому. І робота, да, може бути в неформальних якихось умовах чи якомусь середовищі. І проблеми трошки будуть від вас вимагати нетипового вирішення їхнього, да, проблем, наприклад, рутинних якихось справ. Ось, тобто трошки поверніться в ту сферу життя, рутини, роботи, здоров'я до січня. Ось такий жовтень. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного місяця та до нових відео.